Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Земля Завулона та земля Нефалима, люди, що сиділи в тіні краю смерті, вам світло велике засяяло, бо прийшов до вас Христос, Син Божий, у той Капернаум, який кишів життям, кипів, бурлив. Хоч воно було місто при морі, і там сходилося дуже багато доріг, це місто. І там завжди було багато привозили різного краму, товару, виробництв. І тому то там було численне стовпи зборище людей. І там процвітала торгівля, ремесла різні. І сталося так, що через вплив часу, вплив обставин, оце місто жило одним матеріальним життям. Думка і спосіб збагачення переважало все. Чесно, нечесно, то було байдуже. Головне було нажива, головна була й прибуток. Ось у те місце неправди, лихварства, торгівлі прийшов Христос, щоби закликати до покаяння, нагадати, що наблизилося Царство Небесне, що нарешті прийшов на той світ Месія, якого так очікували люди. І щоби виконати пророцтво Ісаї про Завулонову, про Нефалимову землю, бо казав Христос: я прийшов не порушити закон, а виконати його. І як на хресті висячи, відчув справу, щоби збулися всі пророцтва, сказав: прагну, і дав йому на губку намочену тростину, на тростині губку з оцтом, і скуштував, що сказав, звершилося, бо збулося найостанніше пророцтво, і віддав Духа свого. Так Христос дбає на початку проповіді своєї, щоби збулися всі пророцтва, сказані про нього. Проте світло велике прийшло осяяти світ, закликати до покаяння. І справа в тому, що не тільки тоді, не тільки тоді за часу земного життя Ісуса Христа закликалося народ до покаяння. І нині цей заклик Христа «покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне» актуальний і потрібний, як ніколи.
Тому то кличе нас Господь до покаяння. А що таке покаяння? Це переосмислення, переміна направа життя свого з гріховного до праведного, з блудного до правдивого, з лихого до доброго, з нікчемного до справедливого. Тому то, браття і сестри во Христі, і донині заклик Христа лунає не тільки в цьому місті Капернаумі, не тільки де Він проповідав в цій Палестині, по цілому світі апостоли, ученики, послідовники Христа рознесли заклик до покаяння, до направи життя свого. Якщо ти був скупий, стань щедрий, був нікчемний, стань побожний, благочестивий. Якщо ти був недобрий, стань добрим. Якщо ти звик сваритися, стань миролюбивий, бо покайтеся, бо наблизилося Царство Боже. Але без праці над собою, без боротьби з собою не дається покаяння, бо світ з його навиками, звичками і нахилами заставляє нас робити те чи інше, тут чи інший гріх. І тільки щира свідомість про покаяння, про праведне життя насамперед дає нам думку добру, що не треба жити так, як вимагає світ цього, треба жити по правді Божій, бо казав Христос: шукайте Царства Небесного, правди Його, а все решта додасться вам. Тому то, браття і сестри во Христі, нам треба сьогодні замислитися, а чи йду я тим шляхом покаяння, направи життя свого, чи може блуджу хибним, хибними стежками, манівцями гріха, які ведуть мене до вічної погибелі. Може, я стою на шляху, вкради, відніми, обмани, привласни і будеш мати. То хай я направлю своє гидке життя, стану щедрим, миролюбивим, правдолюбцем і прихилюся всім серцем до Ісуса. Бо Він не тільки в землю нефалиму Завулонову прийшов, Він приходить на родючу ниву нашого серця, сіє там кожної неділі євангельські слова, чи тоді, коли ми в своїй домівці відкрили Письмо Святе і читаємо його, Він сіє цей засів, поливає його любов'ю, прощенням своїм, щоб наше серце зростило добрий плід, Плодів покаяння, навернення, опам'ятання і звернення до Христа. Бо наблизилося Царство Небесне. Світ жив, як то казав Христос за часів Ноя. Їли, пили, женилися, заміж виходили, будували, веселилися, сумували, плакали, хто мав на цей причину, поки не прийшов потоп і не забрав усіх. Так буде в кінці віку цього. Будуть жили люди, хоч любов через розріз беззаконня багатьох охолоне, але прийде несподівано Син Божий, і час того відвідин Його не знає ніхто, ні син, ні ангел на небі, тільки один Отець. І покличе всіх на страшний суд. То, щоб не був він страшним для нас, він буде страшним тільки для всіх грішників, для людей праведних він буде довго очікуваним. Коли ж то правда Божа засяє на цій землі, щоб ми піднялися вище світу цього і всіх принад і спокус Його, щоб ходили стежкою правдивого життя, виконанням Христових заповідей, каялися повсякдневно, бо вечірні молитви мають в кінці своєму, хто молиться ними, той знає і погодиться зі мною, має кожноденне сповідання гріхів. Не тільки тоді, коли ми перед Пасхою спішимо до тайни покаяння і до тайни причастя святих тіла і крові Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Оця тайна покаяння чиниться кожного вечора, коли ми взяли руки молитовні, стали перед іконою святою і молимося. Ось що одне замітив я, браття і сестри во Христі, коли ми з Йорданської водиці відвідували ваші домівки, картин, пейзажів, зображення звірів, птахів, рослин в домівках багато, а ось ікон одна, дві то маленьких і на тому то стало. Перед чим ви молитеся, до кого ви звертаєтеся, зображення чиї в домівках своїх тримаєте?
Казав Христос, де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я посеред них. Але стати до тої ікони, не до картини, не до пейзажу помолитися, сам Господь Бог нам велів. Тому дай нам, Боже, щоб ми мали в серці щире покаяння, прийняли би Тебе у душу свою, змінили би її, оморосили, обмили її щирим жалем за гріхи наші, виорали би щирим покаянням, полили би благодаті Твоєю, що дала щедрий плід, Тобі на славу, нам на спасіння. Амінь. Христос рождається.